Усім привіт! Мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер. Сьогодні у нас третє квітня і я показую, що відбувається в мене в саду. Бачите самі, всі крокуси вже відцвіли, залишилися лише е, зелені листочки. Але зате почали цвісти е, мускарі. Якісь мало нижчі, якісь мало вищі по розмірам, але я досить, в принципі, радий цими мускариками, вони досить так гарно виглядають. Плюс почали формуватися, скоро будуть цвісти е- різні фрітілярії, фрітілярії. Господи, попробую вимовити слово. Це у мене тут один, а тут у мене інший сорт фрітілярії, і вона вже, здається, цвіте. Ось, бачите, так. Такий прикольний, гарний колокольчик. Дуже мені подобається, не дарма брав. На сусідній гра, ці, це у мене чи то проліска, чи то тритілея. Чесно кажучи, не можу їх відрізнити, але такі синенькі, гарні, милі квіточки. Мені дуже подобається. А тут у мене пушкіння, дуже схожа чимось на е, гіацинт, але квітки такі м'ягенькі, але і пушисті дуже, але дуже-дуже гарні. Теж її багато нацвіло, дуже гарна. Вона вже потроху відцвітає, але е, досить довго е, мені любується з нею. Тюльпанів теж дуже багато понапускало, е, буде цвісти, але ще не починали. Деякі, бачите, є такі сорти, що по дві квітки відразу пустило. От такі от гарні пушисті будуть сорти. Їх дуже-дуже багато понапускало на цвіт. А тут у мене гіацинти. А у мене різні сорти. Це, я так розумію, темно-темно-синій. Він мав бути чорний сорт, що я купляв. Він уже відцвітає потроху, він був більш насичений такий колір. Але бачите, це більш темно-фіолетовий, ніж чорний. Я хотів саме чорний колір, а воно, ну, таке темно-темно-фіолетове. А далі бордовий один та бордовий інший. Е, теж я такий незвичний сорт купляв. Тут, бачите, темно-фіолетові, такі звичайні прості е, гіацинти. Там ще один темно-фіолетовий, тут уже такі голубуваті май сині. Тут у мене білий сорт, і тут у мене такий досить гарний рожевий сорт. А деякі я закупляв сортові іменно, а деякі я купляв просто з рук у різних людей. Тут у мене ще різні е, тюльпани сортові, бачите, вони мають бути такі от е, незвичні, різнокольорові. А, тут у мене мікс був один посаджений, бачите, воно різне, різне, різне тут пустилося.
А далі моя біда — нарциси. Взагалі ціла-ціла грядка пуста, нич не процвіло. Я дивився в інтернеті, чому воно в мене не процвіло. Виявилося, я їх за дуже заскоро минулого року виняв з землі. Вони не встигли сформувати собі брунькові квітки і цього року нічого не цвіте. На жаль, нічого багато не нацвіло, але от такі от <laughs> недобиті, як я їх кажу, але все одно щось хоча б трошечки цвіте. Нарцисики. А, тут в мене ще одна грядка з нарцисами, це вже більш великі розміром мали бути нарциси. І ось на цій грядці аж одна квітка, а тут по сусідству трохи більше квітів. Е, ну, це перший рік після пересадки неправильної, не біда. Е, вони ще можуть відновитися і будуть цвісти на другий рік більше їх. Тут у мене по сусідству ще тюльпанів купа, теж сортові. Це, здається, тут у мене е, парот е, сорт, але я не пам'ятаю, бо я їх садив, Бог знає де і Бог знає які. Е, а тут у мене теж одне горе. Я тут заказував один сорт і садив окремо аліумів, і дві мали бути два аліуми, але вони ще поки що не зійшли. Е, ну це такий сорт, що там лише два листочка і одна велика квітка, тому я сподіваюся, що воно ще до літа зійде. А біля нього от такі величезні, бачите самі, е, три аліума звичайні такі е, фіолетові. Далі у мене лохина і аліум гладіатор, дуже-дуже велетенський, десь бачите, які листочки гігантський аліум. Далі у мене крокуси, вони пізні. Е, вже, правда, відцвітати почали трохи, але е, інші крокуси давним-давно вже відцвіли, а ці лише були почали цвісти. Чогось у мене іменно на цій грядці щось їм тут не сподобалося, вони дуже всі пізно посходили. І інші квіти, інші тюльпани все пізно зійшло, але тим не менш радує око. Тут ще одна грядка з квітами, які ще лише починають формуватися. Тут теж якісь от аліуми, не такі мають більш-менш прості бути, але щось таке. Зате цибуля пішла в рост, уже дуже-дуже велика наросла. Я її е, садив осінню всю і е, зробив таку з опілків мульчування. Не знаю, як їм опілки понравляться, не понравляться, але вийшло щось непогане. Так само і чеснок теж промульчував і теж отакий вже наріс досить великий, гарний.
А тут у мене е, божа ружа почала проростати, я її теж минулого року пересаджував. Бачите, тут у мене в ряд висаджені різні-різні е, сорти. Тут декілька-декілька різних сортів, вони е, всі росли в іншому місці, я їх попересаджував, оскільки мені там не подобалося, де вони росли, і вони тепер у мене ростуть тут. Ось так. Тут у мене меліса. Меліса себе відчуває взагалі прекрасно. Я її інколи навіть прополюю, щоб не розросталася, бо дуже-дуже багато в мене місця вона займає, але я з неї чай люблю, тому, звісно, що держу. Дуже гарно, бачите, як виглядає навесні вона. А за мелісою тут я брав, знаєте, осінню купуються завжди, на могили везуться, несуться хризантеми. Я трохи пообрізав ніжки собі і понасаджував. Бачите, вже попропускали пропуски. Це все буде у мене е, хризантеми з квітів, які обрізалися, що неслися на могилу. А тут у мене були мої хризантеми. Е, в мене кущ е, вимерз, помер весь. Я пересадив, лише дві гілочки лишилися, були минулого року. Потім я їх обрізав і з двох гілочок зробив чотири гілочки. А за зиму, бачите, скільки вони збоку понапускали дуже-дуже багато е, проростків. Тут у мене ще хризантема кущ. Е, бачите, от уже проростки є. Це у мене такий е, великий сорт з великими квітами. Тут е, теж такий же самий сорт, але вже не білий, а жовтий. Я два сорти купив минулого року. А це сортові кольорові хризантеми, е, дуже мох, мохнаті такі, не пам'ятаю, як сорт називається. Бачите, теж пустили проростки. Я боявся, що вони загинуть, але, е, на щастя, не загинули, проростки є. А за хризантемами у мене там ось починають прокльовуватися лілії. Це у мене трьохрічна лілія, бачите, вона вже коло себе двох діток пустила. Це однорічна лілія, це дворічна лілія, і там ще одна дворічна лілія. Взагалі я їх більше садив, але це все, що у мене поки що проросло. Тут у мене примула цвіте, це дворічна біла примула, тут жовта в мене примула, і тут ще жовта примула, її більше цвіте.
Коло неї дуже багато рудбекії понапускалося, я її поки не пересаджую, але навіть так і буде. А тут у мене мальва. Маленька я її пересадив і більша мальва велика, вже досить гарні такі листочки пустила. Вона в тіні була і не цвіла, але тепер, думаю, буде цвісти. Тут у мене купа ландишів попускалося, а в ландишах поки що ховаються, скоро їх заглушать. Це у мене хости. Там знову ж таки купа ландишів, їм, їм всім там нравить. З кожним роком все більше їх наростає. Хости. Знову таки хости, я їх тут посадив а, навколо сирені. А, ця, цей кущ, ця квітка, не, не пам'ятаю, як вона називається. А, десь тут буде назва. Вже доцвітає, відцвітає. Але я її неправильно обрізав весь цей час. Цього року я побачив, як її правильно треба обрізати. І буду вже по-іншому обрізати, щоб вона навесні цвіла пушистим-пушистим кольором. А, тут у мене починаються іриси, це все голубий ірис. Він у мене йде аж сюди, сюди, сюди. Його повно-повно. У мене було дві великі такі клумби, я їх розсадив. І тепер в мене повно всюди ірисів. Тут ще одна а, сірєнь. Там, зараз підійду. Проростки потроху пускаються. Це я минулого року з гілочок розсаду собі робив. А, гортензія, бачите, якісь гілочки більше їм сподобалося, більш краще виросли, якісь гірші. А, це тут мій батько всунув цілу купу різних гілочок разом і не бачите, щось з них наросло. Трохи пропустив, тут у мене роза. Взагалі вона була стара, страшна, негарна, не цвіла. Нормально, і я її повністю під корінь був зрізав. А минулого року вона рік була в землі пуста, а потім гоп і вискочило. Таке наросло велике-велике. Я її пересадив в інше місце, тепер за нею доглядаю. Сам того не знаючи, сам того не хочучи, я її омолодив. Вона росла ось тут, коло гібіскуса. Гібіскус у мене білий. Я його кожен рік обрізав, як мені захочеться. А цього року я вирішив подивитися, що буде, якщо його взагалі не обрізати.
Тут у мене ще одна роза, це вже інший сорт, але також я її зрізав під корінь. Також вона мені не подобалася, але бачите самі, вона відпус-, проросла, пустилася аж три гілочки, і я її теж пересадив в інше місце, і теж тепер за нею буду доглядати. Коло рози тут у мене анемона. А, взагалі я з цією анемоною трохи не розумію. Мені здавалося, що я садив е, тут один сорт анемони, е, простий або мохнатий, а тут інший сорт. І бачите, тут нічого не проросло, зате тут проросла і це відразу проросло два сорти. Можливо, я щось напутав і я посадив разом. Можливо, мені пройшов мікс і одно проросло, і одно не проросло. Тут у мене е, махрова анемона, бачите, а тут у мене звичайна анемона. Дуже-дуже гарна, дуже мені подобається. Я ще осінню буду заказувати ще собі сорти якісь садити. Взагалі мені так сподобалося, що я вирішив зробити експеримент. Бачите, тут у мене якийсь бур'ян, але листям він дуже-дуже нагадує анемону. І я вирішив лишити цей бур'ян, подивитися, що з нього вийде. Чи буде воно цвісти, чи не буде воно цвісти, що з нього взагалі вийде. Якщо це просто бур'ян, з нього толку ніч не буде, я його потім вимкну. Їсти не просить, тож най поки що росте. Але в інтернеті я дивився, що це анемона декоративна, а в іншому місці ось ще я бур'яна теж біля рози лишив, думаючи, що це, можливо, анемона, але в інтернеті я дивився, що анемона іменно отака дика. Це я колись давно брав з лісу, але воно ніяк не розросталося, не хотіло цвісти. Цього року пропало, точніше минулого, але цього року, коли я сюди вже висадив іриси, воно знову проклюнулось. Тут проклюнулось і ще тут вот дві маленькі в двох містах. Тому не знаю, якщо воно пуститься, це в принципі дика лісова анемона, якщо з неї щось буде, то нехай. А якщо не буде, то така вже її доля. Думав, щоб посадити під кущом, бо він багато місця займає, а знизу пусто, то пересадив сюди трохи ландишів. І бачите, гарно понапускалися, думав, не приймуться, але прийнялися. А тут у мене, раніше тут в ряд були різні цибулькові, бачите, щось зосталося, проросло, я його потім пересаджу. І хризантема теж кусочок десь залишився в землі, теж проросла. Перепрошую, не хризантема, а божа ружа. Хто не в курсі, божа ружа – це піон. Тут у мене хости звичайні, як їх називаю, лопухи великі. А тут у мене кольорові хости. Це такі, знаєте, полосаті біло-зелені. У них листочки з білим. Я три кущика собі сажав, і вони, бачите, їм дуже тут сподобалося, і вони собі ростуть уже третій рік.
Тут у мене е, м'ята. Я її пересаджував у друге місце, але там вона бур'яном заросла. А тут вона вже сама з собою е, зарослася, вже довго росте. Е, звичайна м'ята, дуже люблю з неї чай, тому її завжди тут залишаю, не трогаю, прополюю. Поливаю. Тут у мене, бачите, купа-купа ландишів попроростало. А за ландишами у мене починається е, гортензія. Тут різні у мене сорти насаджені. Це я також із гілочки пускав самої, це батько гілочки втикнув в землю. Це я купляв собі, бо я ще не знав, як її розмножувати. Це у мене деревоподібна чи кущова, по-різному її називають, але теж непоганий гарний сорт. Вони у мене різні, різні всі сорти. І цвітуть по-різному, і навіть квіти відрізняються. Тут у мене батько приніс якийсь недобитий кущик, посадив, може буде, може не буде, але бачите, самі пустилася хризантема. Я її потім звідси заберу, бо мені тут хризантему не треба, але все одно радує, що воно проросло. Ще гортензія, ще один кущик гортензії. І моя найулюбленіша поки що гортензія — це е, дуже гарні у неї квіти. Не пам'ят... не знаю, як цей сорт називається, я побачив на базарі, придбав. Десь тут буде фотографія приліплена. Мені дуже подобається, як воно цвіте. Я її брав просто так попробувати, але виявилося, що дуже-дуже мені воно сподобалося. Тут біля меліси в мене ківі. Взагалі я купив два собі кущика ківі, я їх взагалі не обстригав, вони собі росли як хотіли. Понаростало, понаростало, бачите, самі як хотіло, так і поросло. Але проблема з цими ківі в тому, що є сорти, які лише хлопчик і дівчинка, а є сорти, які родять і без хлопчика і дівчинки. Я не знаю, що у мене росте, воно поки що не родило, поки що не цвіло. Е, будемо сподіватися, що мені повезе і воно буде родити, але якщо не буде родити, ну, буду мати декоративний кущик. Коло неї тут, е, тут я мелочі поналишав спеціально, і тут більше поналишав. Це теж не пам'ятаю, як називається, я в інтернеті дивився. Воно коли молоде, воно досить гарна така рослинка. Але коли виростає більшим, воно таке мені се не подобає. Але когось його лишає як декоративну квітку. Я трохи лишив, бо скільки, ну, воно поки що молоде, поки що гарне. А потім його вимкну. А це я полишав, це е, ромашка. Мені се видить. Бо тому що у мене тут була росла ромашка, зараз десь прикріплю фотографію. І мені дуже подобалося, як вона цвіте. Потім вона кущик пропав, він був ось тут. Але от бачите, навесні дуже-дуже-дуже багато зійшло такого, ніби це все діти цієї ромашки. Тому я поки що лишив, побачу, чи буде воно цвісти, чи не буде, і що з нього буде.
Якщо буде цвісти, я його залишу. Якщо не буде цвісти, я це все геть повимикав. Біля нього я тут гарно удобрив землю, воно вже, бачите, молоді листочки, молоді бруньки. Це у мене е- вереск. Квітися позалишали, але вони всі їх потрогати, вони сухі випадають. Е- я дуже хотів вереска, і іменно тому я його купив, посадив. Але я подивився, там є ще гарні різні сорти, я ще собі докуплю і ще собі досажу вереска. Тут у мене моя гордість і моє наказання. Це у мене собаче мило лікарське. Дуже гарно цвісте, дуже цвіте, дуже такі гарні пушисті кущі утворює, але воно так все розростає, що я не знаю, як за ним доглядати, постійно маю з ним проблеми, постійно його обрізаю, постійно з ним мучаюся. І, ну, не знаю, поки що живе, дотики, <laughs> доти і живе. Якщо я вже перестану за ним ухажувати, думаю, воно само все розросте, бо тому що я вже його вимикав повсюду. Він по всьому городові понапускало з сім'ян проростки. І мені дуже, ну, проблематично за ним доглядати. За ним ми тут заклали собі каміння і е, поміж винограда лишили місце, де посадили е, лаванда. Я тут понасадив кущики, що буде з нього, то буде, поки що ніяк не обрізав. Скільки мені трохи не подобається, як воно цвіте, вони всі е, весь цвіт лягає, бо йому на сонце тянеться, а тут воно під стіною і, ну, йому тут не дуже подобається, але розростається, тому я його не трогаю, най собі росте, як воно хоче в дикій природі. Такі три кущика поміж винограда досить так гарно пустилися. Ну що ж, якось так, якось такі квіти, якось так понаросло. Попоказував потроху, по чуть-чуть, побагато всього. Але, ну, не знаю, багато роботи, багато доглядати, щось, щось росте ліпше, щось гірше. А поки що з вами прощаюсь. Бувайте, до зустрічі. Побачимося ще.